Пам'ятна монета «Духовні скарби України». Оранта. Присвячена берегині українського народу, образу Божої Матері, відомому під назвою Оранта у соборі Святої Софії в Києві. На аверсі монети в центрі розміщено зображення кафедрального храму Київської Русі, перлини давньоруської архітектури XI століття, Софії Київської, обрамлене з боків намистовим узором. Під ним позначено час побудови собору XI століття, відповідний номінал і рік випуску монет. Угорі по колу монет напис «Україна». На реверсі монети в центрі кола, утвореного рослинним орнаментом, зображено фігуру Богоматері Оранти, головної мозаїки центральної апсиди храму. Фігура Богоматері поділяє навпіл горизонтально розташований напис Оранта. Внизу над рослинним орнаментом розташовані позначення і проба дорогоцінного металу та його вага у чистоті. Підпишись на канал, постав вподобайку та залиш коментар.